Добрий день! Розпочнемо урок української мови. Сьогодні будемо вивчати букву В. Буква В позначає приголосні звуки В, В. Поговоримо про дні тижня. Послухайте текст, чи все в ньому так, як на малюнку. Осінній снігопад. Осіннім вечором Оленка взяла на руки улюбленого ведмедика Вудді і зручно вмостилася на диванчику біля вікна. Дівчинка подивилася на календар і промовила: «Сьогодні вівторок, 7 листопада, а за вікном замість листя падає сніг. От дивина, треба цей день запам'ятати». І дівчинка обвела дату в календарі червоним олівцем. Отже, ви послухали текст, розглянули малюнок. Як написано в тексті, що робила Оленка осіннім вечором? Взяла на руки улюбленого ведмедика і зручно вмостилася на диванчику біля вікна. А на малюнку ми бачимо, що Оленка сидить за столом. Які спостереження за погодою її здивували? 7 листопада за вікном падав сніг. В тексті сказано, що Оленка взяла червоного олівця та обвела цю дату в календарі. А на малюнку ми бачимо, що дата вже обведена, так? А Оленка тільки дивиться на календар з червоною датою. Давайте подивимось на звукові схеми, здогадаємось, які слова позначені цими схемами. Вгорі позначено слово вікно, внизу слово ведмедик. Отже, який день тижня Оленка позначила в календарі?
Це в нас буде другий день по порядку в календарі, так ми бачимо? Давайте перелічимо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Оленка позначила вівторок. Давайте поділимо слово на склади. Вів, то, рок. Назвемо перший склад. Вів. Цей склад має дві літери В. Ці літери позначають два різних звуки. Це м'який звук та твердий. Давайте розглянемо на прикладі схеми. Складемо схему слова. Буква В у слові вівторок позначає м'який приголосний, буква І голосний, буква В твердий приголосний, буква Т приголосний, буква О голосний, буква Р приголосний, буква О голосний та буква К приголосний звук. Ділимо на склади. Вів, то, рок. Давайте визначимо, який склад наголошений. Другий склад у нас наголошений. Вівторок. А тепер давайте прочитаємо склади з літерою В. Слідкуємо за зірочкою. Ва, во, ви, ву, ве, ві, ав, ов, ив, ув, ев, ів. Читаємо наступні склади. Ви, ви, ві, ве, ва, ва. Наступні.
Во, ов, во, ву, ув, ву. Тепер прочитаємо слова. Рів, вир, рив, вирив, вів, вивів, Вова, Віра, Варя, Варвара. Наступне завдання. Серед літер потрібно знайти подані слова. Шукаємо перше слово мова. Мова. Наступне слово умова. Умова. Третє слово рив. Рив. І четверте слово вирив. Вирив. А тепер приготуйтесь до письма. Запишемо малу літеру В. Приготуйте прописи, олівець. Подивимось, як пишеться літера В. Тепер запишемо маленьку літеру В. В як вишня соковита, ягідка кругленька, а вгорі іще листочок. Літера смачненька. Починаємо писати з тренувальних вправ. Слідкуємо за напрямком стрілок, які нам показують правильне написання літери В.
Далі в першому рядку записуємо два види літери В. Це закрита та відкрита літера В. В другому рядку поєднуємо відкриту та закриту літеру В. Прочитаємо склади ов, ав. Пишемо за зразком по два склади з верхнім безвідривним поєднанням. Записуємо наступний рядок. Пишемо слова вів, вивів. Повторюємо за зразком написання слів. Пишемо рив, вирив. Далі записуємо речення. Рома рив рів. Спробуйте дуже швидко прочитати це речення. Рома рив рів. Пишемо внизу на наступному рядочку. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. А ви відпочиньте, зробіть фізкульт-хвилинку.